Всім привіт, з вами Брендо. Сьогодні ми розберемо команду T P. Ця команда використовує систему трьох вимірних координат, яку ви вивчали або в сьомому, або в п'ятому класі. І як ви знаєте, то якесь з направлень веде до зміни цифри конкретно у координатах о цієї координати. Тобто, якщо я зміню своє положення, то ця координата буде змінюватися. Далі, як зрозуміти без еф три, як оприділитися, де яка координата? Перше, я не розумію, чому ви не можете нажати просто кнопку еф три. Тобто, якщо ми хочемо дізнатися без еф три, без координат самих, яке у нас направлення у світі, це означає, що нам треба знати, що, по-перше, від Луни до Сонця йде перша координата, між ними йде друга. Від лівої сторони до правої сторони, дивлячись на Сонце. Далі, пояснення. Що ми можемо вписати у команду T P? Це, по-перше, координати до одної сотої. Далі, це уточнення, що ми будемо телепортувати. Тобто це може бути е, гравець з конкретним ніком, це може бути сутність, яка використовується в якійсь команді вже, випадковий гравець, найближчий гравець, усі сутності, усі гравці. У наступних версіях додалось ще одне налаштування, про яке я потім, тобто я цей відос буду переробляти. Так. Після чого ми можемо налаштувати це так, щоб у нас вписалося нік чийсь, і після чого ми можемо вказати, куди конкретно нам телепортуватися. Ну, не нам, а конкретно, конкретній сутності. Можемо вписати координати або до якої сутності нам можна не телепортуватися. Конкретно про сутності. Це Entity. Entity – це все, що може існувати як моб. Entity – це у нас поплавок, сніжок, який летить, яйце, яке летить, ендерперл, яке летить, око енду, яке летить, зілля, яке летить у повітрі, і хмара, яка залишається після зілля. Це теж Entity. Падаюче зілля, зілля експірієнсу – це теж все Entity. Також падаючі блоки, усі падаючі блоки. Також блоки, які лежать на землі, човни, рамки, те, що знаходиться у рамках, стріла, тризуб, який лежить та летить. Також це кристал, динаміт, який можна рухати та цеплятись вудкою, та фаєрбол. Ще фаєрболи дракона, сам дракон, всі моби, окрім неповних блоків. Неповні блоки – це не Entity. Через Entity гравець може завжди проходити. Виключенням є лавомірка та шалкер. Також приклад того, як можна телепортувати Entity. Ця команда телепортує Entity на дві координати вище. Також приклад команди телепортації Entity у конкретне місце відносно командного блоку.
Також Entity можуть накоплювати свою кінетичну енергію, тобто вони можуть розбитися. Далі, що ще використовується в командах? Це координати відносно якоїсь сутності, яку ми можемо телепортувати кудись. Це координати відносно зору сутності або гравця. Гравець також є сутністю. Також ми можемо використовувати додаткові уточнення при телепортації, тобто гравці з досягненням, відстань до сутності, сутності між x та x плюс dx координатами, такі ж налаштування у інших командах оцих. Далі, гравці з режимом гри, конкретним режимом гри, рівнями. Також можна поставити максимальне число сутностей, які ми можемо телепортувати, ім'я сутності, N B T тег сутності, користувацький предикат, сутності з рахунками, сор... сутності з тегами, сутності у команді і сутності, які мають конкретне положення. Також команду можна налаштувати додатково з додатковим налаштуванням, яке конкретизує число, яке ми вставляємо сюди. Двокрапка після е, якого завгодно числа, поставлених у додаткове налаштування, позначає те, що фіксується число від двох і більше. Якщо цього не буде, то дистанція від найближчого гравця на двох блоках буде телепортуватися у конкретну точку. Якщо ми поставимо два блоки та більше, гравець буде телепортуватися з усіх кутків світу, в якому поставлений командний блок конкретно у координату, яку ми позначили. Також є багато налаштувань додаткових, які можна ось так позначувати. Є ще додаткові налаштування у самих налаштуваннях. Також додаткові налаштування може фіксувати напрямок зору гравця та телепортувати у конкретне місце. Як показано в даний момент, я можу повертатися у яку завгодно сторону, але якщо підніму або опущу зір, я буду телепортуватися у конкретну точку. Також напрямок можна фіксувати з інших сторін, а не зверху та знизу. Як показано зараз, я телепортуюсь, якщо дивлюсь занадто ліворуч або занадто праворуч. Також ось приклад телепортації за допомогою фіксованого простору, в який може заходити гравець та телепортуватися у конкретну точку. Простір фіксується у конкретній області, тому телепортація не буде проходити у конкретну точку там, де був гравець.
Якщо налаштувати конкретно команду е, конкретним чином, щоб фіксувалися координати від гравця, звісно, можна налаштувати, щоб він телепортувався конкретно від себе. Але це вже самі. Ну і це, в принципі, все. Потім відос буде перероблюватись, тому підписуйтесь. Потім я буду робити відоси про наступні команди. Всім пока!